Let's go!
Hello, dear friends.
Привіт, дорогі друзі!
Today we will explain to you how the board game called Farm works.
Сьогодні ми вам пояснимо, як працює настільна гра «Ферма».
It contains of
Вона содержить, складається карток тварин, свійських тварин,
cards of animals, figures of small blue dogs and big yellow dogs,
фігурок чотирьох маленьких собачок і двох великих собачок.
And two dice.
І два кубика.
And four playing boards.
І чотири ігральних поля.
You can play in this game with two and two, four people.
Ви можете грати в цю гру від 2 до 4, 2, 3, 4 людини.
So we have farm animals,
Ми маємо свійських тварин, свійські тварини.
and on the dice
І на кубиках
we have
ми маємо
wild animal. We have on orange a fox,
ми на оранжевому кубику ми маємо лисичку,
and on blue dice we have
а на голубому, на синьому кубику ми маємо дику тварину ведмідя.
a bear. Dogs
Собаки
protect your farm
захищають вашу ферму і ваших тварин
and your animals from wild animals.
від диких тварин.
Small dogs
Маленькі собачки
protect from a fox.
захищають від лисички.
Big dogs
Великі собачки
protect from a bear.
захищають від ведмідя.
Okay. Here, down here,
Внизу ви можете бачити,
you can see tables with buyings.
Ви можете бачити таблички з покупками, що за що ви можете отримати, купити.
You can buy
Ви можете купити
one goat for six ducks,
одну козу за 6 качок,
one pig for two goats,
одну свинку за дві кози,
one horse for three pigs,
одного коня за три свинки,
one cow for two horses,
одну корівку за дві Этих коня. Два.
One small dog for one goat,
А одну маленьку собачку ви можете купити за одну козу,
one big dog for one horse.
а одну велику собачку за одного коня.
Okay. The point of the game
А ціль гри:
that you need to gather
вам потрібно зібрати
on your farm
на вашій фермі, тобто на цьому вашому ігровому полі,
at least one of each farm animal.
по крайней мере українською, хоча б одну картку по одній тваринці, оцих домашніх свійських тваринок.
Фермерський. Так. You start a game.
Ви починаєте гру, кожен починає гру
Everyone starts a game with two cards of two ducks.
з двома картками двох качок, тобто одна пара качок.
And then you throw the dice.
Спочатку, of course, ви бросаєте кубики, але потрібно за допомогою жеребйовки розібратись, хто перший, хто другий, хто третій, хто четвертий.
Also with the dice, you need before to decide who will be the first, who will be the second, who will be the third, and the fourth.
Угу.
Okay, you throw the dice. For example,
Ви бросаєте кубики і, наприклад, отримуєте.
you have two ducks.
І, наприклад, ви одразу отримуєте дві качки. Тобто ви вже маєте дві картки і отримуєте на dice дві качки.
Then you think like mama, papa,
Потім. Угу. І потім вам буде легше, якщо ви будете думати, от у вас є мама качка, тато качка, і тут теж така ж пара, і тут така ж сама пара.
and here also. So you get
Тому ви отримуєте,
two baby ducks.
і ви отримуєте дві baby, да, два дитинки качки на кожну пару. Тобто одна пара на одну пару, качка на одну пару і інша на оцю пару. Угу. І ви отримуєте, це вже ваша, належить вам, це вже ваша ферма.
For example,
Наприклад,
if you received only one duck and one another animal,
це вже буде наступний приклад. Якщо вам попадає тут, наприклад, лише одна качка і інша тваринка, в даному випадку goat, коза.
then you will have one mama, one father,
Потім, тоді ви маєте лише одну повну пару з татом і мамою
and no Couple for this duck.
Але ця качка не має пари.
That's why you will receive only one baby duck.
То тоді ви получаєте лише на цю пару одну дитинку качку, а для цієї качки ні. І, соответственно, для кози ви теж не отримуєте нічого.
Yes, because since you have right now only ducks, you cannot receive any other animal.
Коли ви маєте, от, то есть, коли випадає щось на кубиках, і ви маєте лише один вид качок, один вид animals, тварин, то ви лише можете працювати лише з цим, що вам випадає. Тобто ви не маєте кози, ви нічого не отримуєте.
But if you, for example, don't have a goat and you receive on dice two goats, you can have one card of a goat.
Але якщо, наприклад, ви лише маєте на своїй фермі три качки, і вам тут на цих кубиках випадає дві кози, two goats, yes, то тоді ви на оцю пару отримуєте одну baby, да, одну дитинку кози.
Baby goat. And it lives in your farm.
І вони кожне, не farm, а house, вони кожне тваринки живуть на своїх фермах.
But it's your farm.
Yes.
So, okay.
Фермах або будинках. Тут є навіть підписи. Качка, потім goat, що там, pig and horse.
Okay.
And this is cow, а this is houses for dogs.
Okay. Once you get all the animals step by step with dice and buying,
І коли ви збираєте усі типи тварин за допомогою і покупок, і die, тобто кубиків,
you need to protect
ага, вам потрібно захищати
your animals from wild animals.
своїх тварин, свійських.
From wild animals.
Вам треба захищати своїх farm animals, свійських тварин від диких тварин.
You can buy, for example, with this goat,
Ви можете купити от одна коза, ви бачите, да, на табличці.
you can buy with one goat a small dog.
Угу. Ви можете купити за одну козу, як тут указано, маленьку собачку. І от, та її розмістити от сюди. Угу.
Small dogs, as we said, protects from a fox,
Маленька собачка, як ми вже казали, що вона захищає від лиси,
but protects only
але захищає лише
ducks and goats.
качок та коз.
Big dog
Велика собачка
protects from a bear,
захищає від ведмідя,
horses,
коня, коней
and pigs.
та свиней.
And that's it for the game. Whoever first will gather at least one of each farm animal wins.
Українською.
Це все для гри. Хто першим збирає по одній тваринці, фармерській тваринці кожного виду, виграє.
Угу, тот переможець. Ага, зрозуміло. Там ще тобто, а наприклад, ми мали такий випадок, коли у нас закінчились, наприклад, качки. Що можна зробити?
For example, we had a situation when all cards of the ducks are finished.
Угу.
What can we do?
Ви можете помінятися з іншим, тобто купити у нього ці картки, які вам потрібні, за якусь іншу ціну.
You can change with another player or buy something for the price that you will agree on.
І ще одне дуже важливе правило. Ви можете усе покупати лише перед тим, як ви будете бросати оці кубики. Лише перед цим.
And one last very important rule: you can buy here animals only before your turn or before you throw the dice.
Супер. Thank you for help.